Поклик Прип'яті – це та сама частина серії Stalker, яку часто називають найкращою. Вона не така сира, як Тіні Чорнобиля, і не така проблемна, як Чисте небо. Це вдалий фінал трилогії, який навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році грається дуже впевнено. Це перша частина, де справді відкритий світ працює нормально. Три великі локації, повні життя, завдань та секретів. Жодної нав'язливої лінійності. Хочеш – іди шукати артефакти, хочеш – допомагай сталкерам або шукай вихід із зони. Баланс зброї на голову краще за попередні частини. Вороги не безсмертні та мутанти мають свою логіку. Покращена система квестів не просто принеси віддай, а часто зі своїми наслідками. Особливо запам'ятовуються завдання на Янові та в Прип'яті, вони атмосферні, часом моторошні й справді цікаві. На цю частину є дуже велика кількість модів, вони роблять гру ще живішою, глибшою, а іноді перетворюють її на цілком новий досвід. Графіку можна підтягнути шейдерами, звук зробити більш об'ємним, і на відміну від інших частин це працює доволі стабільно без багів, ну майже. Поклик Прип'яті – це той момент, коли серія Stalker вийшла на свій пік, і якщо ти хочеш відчути справжню зону, почни саме з неї. Всім дякую за перегляд відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, просуваємо український контент разом. Всім дякую, слава Україні!